Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І вкотре, вкотре ми в лісі. І сьогодні у нас на огляді бензопила від торгової марки D W T. Ніяк руки не доходили, підписники все просили: Нік, зніми огляд на бензопилку D W T. Що від неї чекати? Вона вже багато років є на ринку, і ти все ніяк на неї не знімеш. Ми точно з вами знаємо, що D W T інструмент дуже хороший, а ось чи бензопила хороша, сьогодні ми побачимо.
Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big Benz. Chrome heart got me kissing on his best friend.
Так, по традиції зробимо розпаковку. Підписники люблять розпаковки. Заходять розпаковки. Може, то суто розпаковками зайняти. Що скажеш, Мія?
Ні, не твій формат.
Ні, не мій формат. А так хотілося б.
В тебе краще виходить е, знімати огляди.
Так, а так хотілося б просто розпаковки.
Це дуже легко.
Так, друзі, відразу звертаю вашу увагу на шину. Вона вісімнадцять дюймів, але шина додатково, як бачите, в передній частині має амортизатор. Покажу, що він амортизує, і, і ось ця передня зірочка крутиться. І як бачите, тут D W T нам позначили, що шина не так боїться зворотнього удару, тобто якщо ви кінчиком будете попадати на якесь дерево, це все буде амортизувати і не так буде кидати шину. І D W T нам це вказали. В комплекті, як бачите, каністра йде вже для розведення палива. Покажу, друзі, який в комплекті ланцюг. Ланцюг йде з гартованим квадратним зубом типу суперзуб, має фракцію. І саме цікаво, що в комплекті, як бачите, ще поклали додаткові заклепки і додаткове звіно. Так, давайте глянемо. Такої комплектації ланцюга, чесно, я ще не бачив. Так, друзі, бачите, достав. І як бачите, друзі, в комплекті йде запасна з'єднувальна ланка. Ну, такого я ще не бачив, але якби D W T сюди кладе. І ланцюг, відразу кажу, що хороший, суперзуб. Покажу, що в комплекті йде така сумочка, там йдуть додаткові зуби, додатковий ключ. Ключ, відразу кажу, що не самий дешман, ключ іде якісний. А тепер по традиції розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, тим більше нею покористуватися. Відразу давайте глянемо, яка тут іде зірочка. Як бачите, зірочка йде плаваючого типу, типу таблетка. Такі зірочки і дешевші, і вони кращі. Далі йде на карбюраторі праймер для полегшеного запусу, заслонка повітряна, яка сама по собі назад стає зворотнє своє положення, коли нажимаєте клавішу газу, і кнопка включення та виключення. Ніяких тумблерів тут немає. Стартер тут іде плавний запуск. Давайте глянемо на пробку. Пробка, як бачите, має товсту, таку товсту гумову прокладку, і паливний фільтр йде тут войлочного типу. Так, давайте глянемо, який тут іде повітряний фільтр. Ну, як бачите, повітряний фільтр тут вже йде бумажного типу, і це дуже добре. Так, друзі, встановлюю ланцюг. І хочу сказати, що ланцюг тут іде на тридцять шість зубів або на сімдесят два звіна. Тобто робоча тут шина йде сорок п'ять сантиметрів. І покажу, як виглядає прижимна кришка.
І натягувач тут іде з торця, бачите, але є можливість в майбутньому поставити бокове натягування. Ну, як на мене, бокове зручніше. Пробіжимо швидко по характеристиках. Дуже подобається, як D W T вказують розміри пилки, тобто ви можете зараз бачити її реальні розміри. Плюс вказали, що розбавляється паливо двадцять п'ять до одного, товщина шини або товщина ланцюга один сорок сім, крок нуль триста двадцять п'ять і довжина ріжучої гарнітури, як я сказав, чотириста п'ятдесят міліметрів. Вказали D W T потужність тисяча вісімсот ват і оберти вісім тисяч п'ятсот обертів у хвилину. І D W T гарантію на свою продукцію дає два роки. Що, попробуємо, з якого разу заведеться, підкачаю праймер, щоб в карбюратор попало паливо. Так, рычаг повітряної заслінки і легенько, без різких рухів заводимо, тому що плавний запуск. Як бачите, хапанула, нажимаємо клавішу газу, заслонка заскакує в зворотньому напрямку. Так, по традиції заведе жінка. Готова?
Як завжди.
Так, перевіримо подачу мастила. Завжди перед роботою рекомендую перевіряти, навіть якщо нове залили, рекомендую перевіряти, щоб змазувало. Опа, ну що ж, друзі, давайте тепер разом подивимося, по чому на є-каталог продають бензинові пили. Хочу сказати тим людям, хто не знає, що на є-каталог найзручніше підбирати для себе товари, тому що тут інформація з усіх інтернет-магазинів. І на є-каталог завжди видно і мінімальну, і максимальну ціну. А також на є-каталог зручні фільтри справа на сторінці. Ось можна обрати по типу пристрою, як бачите, є ланцюгові пили, електричні, шабельні і так далі. Також можна обрати джерело живлення – бензин, акумулятор, електромережа, але в нашому випадку бензин. Ну і звичайно можна обрати по розміру шини. А якщо ви знаєте конкретно, яка вам потрібна торгова марка, вибираєте всі бренди і як бачите, скільки тут є торгових марок. Ось, наприклад, D W T. І відразу видно мінімальну та максимальну ціну. Спустившись трішки нижче, ви можете побачити усі характеристики, а ще нижче, скільки інтернет-магазинів пропонує вам дану пилку. Отож, друзі, кого цікавлять бензинові пили, як завжди, посилання на є-каталог я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Так, друзі, давайте зараз спочатку попробуємо такий середнячок порізати, а потім знайдемо щось більш крупніше. Просто для тих людей, хто купує, буде цікаво, що може дана пилка. Я зараз зроблю пару різів і будемо бачити, як вона зупиняється, не зупиняється, як вона справляється. Відразу кажу, що дерево сухе, сухостой, і пилки тяжкіше різати сухе дерево, чим мокре.
Guess I'm lucky if I live to fall. Sin City, waiting for me. Around the corner, I'm aching to be. Trouble, trouble, get in my way. I need to step up if I'm gonna stay.
Ну, друзі, як побачили, бриє вона і не зупиняється. Реально не зупиняється. Зараз попробує Мія. Мії сподобалось тестувати бензопили?
Cover my skin. Everybody here trying to win. Waiting for me. Around the corner, I'm aching to be. Trouble, trouble, my new middle name. Next time you see me, I won't be the same. It's time for me to come alive. It's time for me to stand and thrive.
Тепер, коли ти будеш їздити тестувати бензопилу, я буду їздити завжди з тобою.
Угу.
Мені так зайшло.
Розумієш чому? Тому що бензиновою легше пиляти, там оберти, там потужність. Ну, ніяка акумуляторна, ну, справді не рівняється до бензинової, правда?
Я це відчула сьогодні.
Ну, це ми зараз на мінімальному потестували. Зараз ми підемо ще знайдемо щось більше, крупніше.
Добре, добре.
Ну що ж, друзі, давайте попробуємо, що D W T може. Ось такий пеньок попробуємо попиляти. Це є дуб, це є пеньок сухий. А всі знають, якщо дуб сухий, він робиться такий прям, як бетон. Ну і ми з вами попробуємо, що ця пилка може, чи можна буде з цією пилкою ходити до лісу.
You seem to know something I don't. What's going on? Can you tell me what it is, please? I'm not the phone like you think. Strange vibrations in the room and I can feel it.
Так, друзі, я вам скажу, вона бриє, що дурна. Хочу показати, наскільки сухий дуб. Нічого взагалі не трухляве. Як бачите, і сухий дуб дуже важко ріжеться, він просто реально як бетон. І тут ви побачили, я погружав всю шину. Звичайно, що можна задавити, але якщо з розумом, то можна робити цією пилкою заготовку дров. І вона, бачите, з тими завданнями справляється. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Покажу, як виглядає свічка після тесту. Як бачите, суха, не закидана. На свічі є маркування. Так, покажу, як виглядає стартер. Як бачите, стартер іде плавний пуск. Покажу, що на стартері зазначено, з чого він зроблений. Катушка запалення йде від торгової марки R I Q I. Бачу, що таку катушку запалення ставить торгова марка Echo. Так, покажу, як виглядає прокладка, товста, паранітова. Претензій немає, така прокладка буде служити довго, швидко не прогорить. Так, покажу, як виглядає карбюратор, і покажу відразу, що до регулювання карбюратора підходить такий гумовий патрубок. Це зроблено для того, коли ви викруткою підходите, щоб регулювати холостий хід, щоб ви там не шукали, де той гвинт. Це свого роду так називаємо така направляйка, вона направляє вам викрутку. І також хочу сказати, що карбюратор іде дуже якісний від торгової марки Fulin. Хто займається ремонтами, підтвердять мої слова, що карбюратор тут іде якісний. Покажу, як виглядає поршень після тесту. Як бачите, сильного такого нагару немає, а я нею трішки так да попрацював. Поршень, як бачите, у верхній частині має таку спеціальну антинагарну структуру. Також покажу, що шатун колінвала зроблений тут з плакуванням, це дуже добре. Так, і діаметр поршня тут становить сорок три міліметри. Друзі, також покажу, як виглядає циліндр. Напилення нормальне, як бачите, зеркало, все блистить. Ну, претензій тут немає. Д В Т як і інструмент, так і бензопили роблять якісно. І також покажу, що циліндропоршнева група, як бачите, йде номерна, з номером, вказана якась торгова марка, як бачите, йде фабрична, не підвальна. Друзі, знаєте, чесно скажу, я не здивований. А чого не здивований? Того, що я привик, що Д В Т завжди робить якісно. Що мені сподобалось? Сподобалась антиударна шина, яка амортизує, якщо ви десь носиком вдаритесь, вона буде поглощати ті удари, її не так буде кидати. Сподобалось це, що ланцюг тут іде в комплекті суперзуб, нормальна стоїть катушка запалення, хороший якісний карбюратор, стартер з плавним пуском, нема ніяких тумблерів, кнопка включення, праймер є для легшої підкачки. В принципі, нормальна роботяща пила і служити буде для дому, для заготовки дров, навіть для щоденного використання я її сміло можу рекомендувати. Тільки треба не забувати, якщо бак порізали, п'ятнадцять-двадцять хвилин дали їй перепочити, і в такому режимі вона буде працювати хоч кожен день.